Літо, спека і водойма. Здавалося б, ідеальне поєднання, але існують винятки, які загрожують здоров'ю людей, хоч і користуються попитом у відпочивальників. Мова йде про озера у парку Жовтневому. Тож детальніше про те, чому там заборонено купатися та чи знають про це відпочивальники, розповідаймо далі.
Літо у розпалі, і у спекотні дні чернівчани по-різному рятуються від палючого сонця. Одними із популярних місць є водойми. Шукаючи, де би скупатися, багато відпочивальників обирають ті, які знаходяться найближче. Серед них озера у парку Жовтневому. Втім, купатися там заборонено, наголошує начальник Чернівецького районного управління Держпродспоживслужби Сергій Лазарєв.
Ці всі озера – це є технічні споруди для збору стічних вод, які, які збираються після дощу, після збираються, вони стікають з всіх тих територій, тих прилеглих будинку володінь. Якщо вони технічні споруди, там, звичайно, ніколи, скільки вони існують, не було дозволено купання. І ми не один раз ми наголошували на тому, що там не можуть бути хороші результати тої води.
Відтак, купання в озерах, які є технічними спорудами, може бути шкідливим для здоров'я людини та викликати різноманітні захворювання.
Це є вода, яка, яка не є рекреаційно очищена, вона не є природня. Це є вода, в яку можливі скиди і з вулиці, і з якихось інших споруд. І, відповідно, це можуть бути кишкові інфекції, це можуть бути якісь шкірні захворювання, це може бути ряд захворювань, тому ми чітко не рекомендуємо там відпочивати.
Своєю чергою, більшість відпочивальників знає про заборону купатися, втім на це не зважають.
Така спека неможливо то сидіти. У Чернівцях нема, де можна де сховатися, нема нічого, ніяких споруд, щоб все можна. Отако дикий пляж та і все, люди виходять, рятуються від спеки. Це єдине, що можна робити, і все в таку спеку. Вода грязна, стояча, її хто прочищає? Ніхто не прочищає, ні труби, нічого. Вона стоїть тут, тут злив йде взимку, було зливали, не знаю, які від тої, де машини миють. Тут цілу зиму зливали воду сюди, усю піну. Ото.
Чи вас це не бентежить?
Ну, мене бентежить, але що ж я можу зробити? А влада нічого не робить, а ми що можемо зробити?
Та якщо не будуть тічні ті води, тут е, приємно купатися. Це як е, друзі багато є.
Купаємося з цією водою. Дуже гарно, дуже красиво, але треба, щоб е, хтось дивився і е, була е, чистка е, цього прекрасного міста.
Я просто купатися хочу. Жарко дуже, купатись хочу.
По суті, у людей немає вибору, адже зони відпочинку не обладнані елементарними душовими, тому відпочивальники змушені охолоджуватися технічною водою в озерах, попри ризики для здоров'я. Тетяна Дубіцька, Аліна Рябко. Теми дня Т В А.